Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати чудову закуску, якої ви ще ніде не бачили. Поїхали! Для приготування нам знадобиться пів кілограми печериць, 300 грамів твердого сиру, пів кілограми свиного фаршу. Я думаю, що піде трошечки менше, але на всякий випадок нехай буде пів кілограми. Сіль, перець і все. Для початку приготуємо наш фарш. Ми пересипаємо до глибшої мисочки, додаємо сіль, перець. І ще я буду додавати трішечки води, щоб він був більш соковитий. Даємо нашому фаршу трошки відпочити. Тепер займемось підготовкою наших печериць. Ми беремо і виймаємо кожну ніжку і десь собі відкладаємо. До речі, з ніжок можна потім приготувати якусь смачну страву. Наприклад, я дуже люблю додавати гриби до гречаної каші або зробити якусь начинку до млинців. Вони вам ще знадобляться. Тепер будемо різати наш твердий сир. Ріжемо його на брусочки, а потім ріжемо на квадратики, щоб вкладати до отворів капелюшків. В цьому етапі ми можемо вже увімкнути духовку. Верх-низ 180 градусів. Все стандартно. Починаємо начиняти наші печериці. Беремо сир і вкладаємо всередину. Вкладаємо так, щоб цей капелюшок був повністю заповнений. Приступаємо до фаршу. Беремо трошечки фаршу, робимо з нього кульку і накриваємо наш сир. Накриваємо і так трошечки пригладжуємо по боках, щоб не було видно стиків. Так повторюємо з кожним капелюшком. Того, як ми сформували наші боли, починаємо їх панірувати. Для паніровки я взяла 3 яйця і легенько їх взбила, і, звичайно ж, панірувальні сухарі.
Вже запаніровані грибні боли ми перекладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Перекладаємо і відправляємо до духовки на 35-40 хвилин. Що, подивимось, як там наші грибні боли. Вау! Дуже гарно! Ну що, куштуємо. Цікаво, які вони вийшли всередині. Вау! Ви тільки подивіться: сир, м'яско, грибочок. Пахне дуже-дуже апетитно. Не робіть, як я, почекайте, аж воно трошечки вистигне. Я не можу, воно гаряче. Я вражена цим результатом. Це дуже смачно. Готуйте, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Па-па!